Фармадол таблетки від головного болю.
Вдруге за три дні ворог атакував Україну з повітря. Тривога лунала в усіх областях. Цієї ночі о другій тридцять Росія підняла стратегічну авіацію з Оленєгорська, це Мурманська область, та з району Каспійського моря. Із ворожих літаків було випущено вісімнадцять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Українська протиповітряна оборона знищила п'ятнадцять повітряних цілей, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. тридцять чотири людини постраждали, десятки понівечених будинків, розбиті школи та дитячі садки. Це наслідки ракетної атаки на Дніпропетровщині. У Павлограді пошкоджено промислове підприємство. І з нами на прямому зв'язку Володимир Орлов, заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Володимире, що можете сказати про ситуацію в Павлограді станом на цю хвилину?
Дійсно, тяжка ніч. Сім ракет було знищено нашими військовими, повітряним командуванням «Схід», але маємо ворожий приліт і, як ви казали, постраждало в місті Павлоград. Це промислове підприємство, двадцять чотири багатоповерхівки, понад вісімдесят е, приватних будинків, дев'ять закладів освіти, п'ять магазинів, одна амбулаторія, одна банківська установа. Наразі працює оперативний штаб. Проведена комісія місцева Т Б Н С. Завтра буде скликана сесія місцева для того, щоб визначитися з допомогою для мешканців, які постраждали.
Власне, про стан людей хотілося б у вас уточнити, я, яка, в якому стані люди, і є інформація про те, що Павлоград зачинили на в'їзди і виїзди. Чому це зробили?
Немає такої інформації. По-перше, хочу наголосити на тому, що є шириться інформація про хімічну небезпеку. Ця інформація не відповідає дійсності. Всі вимірювальні станції працюють в штатному режимі і доповідають нам стосовно того, що повітря е, в нормі. Місто не зачинено на в'їзд і на виїзд, все працює в штатному режимі. Стосовно постраждалих, тридцять чотири постраждалих, на жаль, п'ять з них діти від восьми до шістнадцяти років. Це переломи, забої, рвані, різані рани, це отруєння продуктами горіння, це закриті черепно-мозгові травми та струси мозку. Дві жінки наразі перебувають в реанімації, але їх життю, за інформацією лікарів, нічого не загрожує. Решта лікується амбулаторно. Ситуація тримається на контролі не тільки керівництва області, а й найвищого керівництва держави.
Пане Володимире, коли мій колега Руслан говорив про зачинене місто, ми інформацію це маємо від наших колег-кореспондентів, тобто, вочевидь, можливо, йдеться про заборону зйомок. Скажіть, будь ласка, коли буде дозволена робота засобів масової інформації в Павлограді?
Я ще раз хочу наголосити, що е, всі, всі, е, скажімо, місто працює наразі в штатному режимі. Дійсно, комунальники, відповідні служби розбирають завали, тому що прильот е, досить великий, маси, ну, багато постраждалих, але е, жодної інформації стосовно там заборони і іншого в мене немає.
Пане Володимире, дякуємо вам за інформацію. Володимир Орлов, заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, був гостем прямого ефіру. Далі ми переходимо до наступного регіону, це Житомирщина. Там, за попередніми даними, було також влучання в промислову будівлю в області. Наслідки про наслідки ракетної атаки говоримо далі з Віталієм Бунечком, головою Житомирської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас в ефірі телеканалу один плюс один. Поділіться, будь ласка, деталями цієї нічної атаки.
Вітаю вас. Дійсно, сьогодні ворог вкотре вже в сто сьомий раз підступно вдарив ракетами по Житомирщині. І я хочу сказати, що дійсно зранку була інформація про атаку шахідами. Ні, потім, коли виїхала експертна група, слідчо-оперативна група, було встановлено, що було завдано удару ракетами Х сто один. Я хочу сказати, що на відміну від Дніпропетровщини, у нас постраждало промислове підприємство, але разом з тим точно немає жертв, немає постраждалих, і Росія-терорист вкотре влучила в гору з будівельним сміттям.
Пане Віталію, а чи дрони долітали до вас? От ви інформацію уточнили, що удар був завданий по цьому підприємству саме ракетою, а чи дрони були над Житомирською областю, фіксували цієї ночі?
Ні, сьогодні дронів не було. Сьогодні дійсно підступно було нанесено удар ракетами, і саме головне, що на відміну від Дніпропетровщини ми можемо звітувати, що постраждалих та жертв на Житомирщині немає. Було пошкоджено ударною хвилею, не, не, незначно було пошкоджено, пошкоджено адміністративну будівлю, але саме головне, що немає людських жертв.
Пане Віталію, і принагідно хотіла вас запитати про ситуацію на кордоні. Чи там зараз все спокійно, чи немає інформації, якою ви маєте поділитися?
Я зараз якраз знаходжусь в дев'ятому прикордонному загоні імені Січових стрільців. Ми тільки що з керівництвом прикордонного загону проговорювали саме ситуацію на державному кордоні. Хочу запевнити наших громадян, що північний кордон надійно захищений, повністю е, здійснюються подальші заходи по глибоко ешелонованому захисту нашого кордону. Ми разом з силами оборони, разом з прикордонниками, з іншими силами оборони ведемо превентивну роботу. І хочу запевнити, що з боку Житомирщини загрози нападу ворога на Україну немає.
Пане Віталію, дуже вам дякуємо і принагідно передайте, якщо ви зараз прикордонниками, від нас вітання з приводу вчорашнього дня прикордонника, який ми дякуємо і відзначаємо. І сьогодні впродовж ефіру будемо так само про це згадувати. Віталій Бунечко, голова Житомирської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку з прикордонної території.